О, я себе все ж красненький отметил. Чи є ця діяльність аудит в цій компанії юридичною? Ну, поставив, на співбесіду поставив.
Ну, тут тоже вопрос. А?
На співбесіду поставив. Ну, красным написал выяснить.
Ну, все, я тоже считаю, что надо ее оставлять. Да, ее нельзя.
Выяснить, да. На співбесіді пішли.
Ее нельзя выкидывать.
Да.
Знаете, все-таки женщина, ей 34 года или 35. 34, 3 октября 80 года рождения. 34 года она уже 12 лет директор.
Ну, так вона має юридичну освіту.
Да?
І ну, є вірогідність, велика вірогідність, що вона займається саме юридичним аудитом, так?
Ну, у нее международное право специальность.
А,
Кваліфікація магістр міжнародного права.
це де мене викликало сумнів, чи взагалі це юрист. В сенсі.
Українська академія зовнішньої торгівлі.
Ну от, да.
По закінченню повного курсу здобула кваліфікацію магістра міжнародного права.
Ну, це, скоріше за все, міжнародна торгівля, там і так далі. Такі речі.
Ну, это коммерческое право. Ну, цивильное право разное.
Да. По сути, коммерческое может быть, международное, частное.
Да, международное частное право.
Да.
Нет, право, право.
Ну, надо подивитися, да.
Да. Все.
Давай ми там на співбесіді у неї вияснимо, чи до чого.
Да. Оставлять.
Да.
А що тут у вас виникло якийсь щодо ні, оцього? Це я вже він більше.
Що?
Це я не туди подивився. Цю справу, яку ще треба дивитися. А це те, що дала мені Олександр Батько.
Ну, це я дав.
Це
Я дав. Ну, немає значення.
я ніяк не доберусь до того, що мені дала Олександр.
Ну, я весь час обережаю.
Значить, слухай, а що тебе тут? У мене все сходиться.
У батька
У мене все зійшлося. 17,4 і 6,1.
у мене вийшло 4,5.
Ні, 6,1. Що ти не врахував там? Значить, от дивися, він 96, 8, 1, 6, 98, начальник інформаційного відділу.
Ну, він там же ж, да, але там у нього на півтора роки фактично.
Тепер начальник. А?
Півтора роки фактично.
Значить, це півтора року, правильно. Один, не, навіть не півтора, а 1,5 місяці.
1,5, навіть.
Тепер начальник научної лабораторії, начальник 2,6.
Да.
І тепер начальник науково-дослідної лабораторії 2,4, вже 5.
1,5, 2,6 це. А, це 2,4.
Да.
Чого начальник ще?
А науково-дослідної лабораторії протидії корупції і так далі. У нього, да, це у нього 2 роки 4 місяці. Так що в нього виходить.
Це ти подивився по трудовій, так?
Пропускаємо, да? Так, це по трудовій.
Так, от.
2007 рік. Знову.